Вітаю, шановне панство, на своєму каналі Етно Екопарк. Сьогодні я хочу зробити таке робоче відео і показати, чим я зараз займаюсь у дуже холодні весняні дні. В нас морози, а ще на 2 дні точно передають. Сьогодні було 4,5 градуси морозу. Зараз, здається, 2 тепла в день, дуже холодно, але роботи не призупиняються. Я покажу сьогодні, чим я буду займатися. І цікавеньке таке, такий сюжет буде цікавенький про ті живці, які ми разом з вами ставили на укорінення в кінці лютого, це тамаріксу. І ось я хочу показати вам результат цього живцювання. Цікаво, для мене це було вперше. І результат, ну, знову ж, я зараз покажу. Але спочатку я хочу показати, яку землю я беру для посадки ось рослин, саме живців, укорінених і не укорінених, коли я живцюю. Дивіться, це ось компост. До речі, мені декілька разів задавали питання, чи є в мене компостна куча, купа, яма, де я діваю саме відходи від рослин. Є, друзі, є. Я її показувала так моментами у якихось відео, але вона в мене дійсно є. Ну, без неї садоводу аж ніяк. І зараз я вже знизу беру ось такі перегній, точніше сказати, земля компостна. Я її не пересіюю, як дехто робить. Ну, рослини — це не є стерильні якісь медичні інструменти чи препарати. Рослини — це є рослини. І їм потрібно з самого початку якби боротись за життя, а не робити їм стерильні умови. Тому хто може, той виживе, хто не може, ну, танці з бубнами, вибачте, <laughs> не для мого саду, не для моїх розмірів. Звичайно, не все виживає. Це закон. Будь-який закон природи. Не все виживає. Але дивіться, щоб все-таки воно було таке рихле, то потрібно не тільки ось землю із перегній чи компост, тут все. То я додаю ось пісок, щоб все-таки вода могла не дуже затримуватись, бо корінчики ще дуже тендітні, або їх взагалі нема, щоб їм легко було пробивати ось цю землю. Зараз все це я перемішаю. Тут ще є, друзі, трішки покупної землі знизу, ну, кого що є. Не завжди ми живемо, я живу особисто в селі, де не завжди є <clears throat> можливість така купити якісної землі. Тому, а ось холода прийшли і треба чимось зайнятися, тому я беру те, що в мене під рукою. Ну, виживає, ну що сказати. <laughs> Виживає, що треба, те виживає. Ось зараз хочу показати приклад, наприклад, <clears throat> ой, вибачте, холодно. Це черничний чизкейк. Вона вже вся заброньована. Пам'ятаєте, хто її замовляв, хто її бронював, то ось ваші саджанці. Гляньте, яка вона гарненька. Все, її вже можу відправляти, у кого там є, <coughs> вибачайте, <coughs> холодно, у кого там є, наприклад, замовлення по печіночницях, яку я буду відправляти вже на цій неділі, можливо, на тій неділі, тому що ще в нас морози передають, то я можу вже відправляти і чизкейк. Я вже за неї не хвилююся, друзі. Тобто вона вже 100% у вас прийметься, тільки потрібно її ще адаптувати до вулиці. Це не важко. Просто виносити, поставити в веранду, де нема мінусових <laughs> температур, десь на, ну, не такому, не на пекучому сонечку, і поступово виносити на вулицю, а при вже стабільній температурі висадити в ґрунт, деякий час прикрити, наприклад, відром білим чи пластиковою бутилкою на деякий час. І все, і вона вже піде в ріст, і я впевнена, що деякі, не всі, зразу кажу, не всі, але деякі екземпляри навіть можуть ну, показати квітку. Це вже ваша справа, чи ви її будете залишати, чи ви її видалите. Я особисто залишаю. Ну, в мене є такий девіз: раз рослина вирішила, що вона хоче квітувати, значить я їй не буду заважати. Поки він діє 100%. Ну, не було такого у мене, щоб, наприклад, рослина вибила бутон, пуп'янку зацвіла, а потім пропала. Ні, такого в мене не було. Якщо вона зацвіла, значить вона зацвіла. Але якщо видалити бутон, буде міцніший сам кущик, і на наступний рік він, звичайно, дасть більше квітконосів. Це справа кожного. Ось що хочу показати. Це, ну, вони вже замовлені, це гортензія теж широколиста, хамелеон, ця, що в народі говорять. Ну, це, звичайно, такого сорту, як хамелеон, немає. Це народна назва хамелеон. Тому я кажу, ось вже викидає пуп'янку. Це <laughs> замовлений екземпляр, він буде відправлятися у Хмельницьк до моєї подруги Світланки. А ось мій прокол, друзі, тому що він є. І я показую на своєму каналі все те, що є. Я не фарбую це все в такі, знаєте, рожеві тона. Є, значить є. Ніби все поливала, ось все ніби поливала і все добре. А ось одну не полила. І подивіться, вона, звичайно, відійде. Тому що і ця гілочка теж була прив'явша, і ось ці навіть були прив'явші. Сьогодні я її полила рано, ось одна вже відійшла, одна до вечора теж відійде. Гортензії широколисті, вони взагалі мають таку властивість. У велику спеку, якщо вона не в тіні, вона може і недостатньо вологи, вона взагалі може, ось як ганчірочки висіть листочки. Чуть полили, чи спала спека, вона знову встала. Тому не потрібно боятися, що все, все пропало. Ні, це такі більш витривалі гортензії. Ну, вони дворові, це не ті сортові-сортові, біля яких потрібно танцювати. Але хочу сказати, що якщо вони посаджені у горщики, то ось цей тургор буде дуже важко відновити, коли вона взагалі засохне. У мене такі екземпляри були. Тобто я за них забувалась, були в горщику, і деякі, здавалось, напоїть після, відпоїть, а деякі все-таки не піднімались. Тому краще її висаджувати в ґрунт. У горщиках вона, ну, потребує великої уваги. Зараз, друзі, все. Це все, що я хотіла сказати. Ну, таке <laughs> різне. А зараз я почнемо висаджувати рослинки. Так, я розмішала землю, як бачите. Такі в мене стаканчики. Вони мені подобаються більше за горшечки, ось ці чорні, тому що в них видно, вони прозорі і видно, як заплітають корінчики. Тому мені набагато вони зручніші. І, <laughs> ну, по-перше, зручніше, а по-друге, і дешевше. Так, хто зі мною, знову ж таки, на каналі, то бачив, як я в кінці лютого нарізала ось ці живці із тамарікса. Навіть може <laughs> впізнати чашечку, в якій я ставила. Тепер, друзі, увага! Ось результат 2 неділь корінення. Ну, приблизно 2 неділі. Уже можна деякі, вже, ось бачите, можна було висаджувати і раніше. Деякі іще не пустили повністю корінчики, тому що ми поставимо їх у водичку. Разом із тамаріксом були поставлені і гортензія Пінк Анабель, ось вона. Тут все аж ніяк. Ніде вона нічого не пускає, просто стоїть у водичці. Це говорить нам про те, що вона далеко не проста дама. Так, назад її ставимо у... Так. Ще.
А ось, подивіться, теж тамарікс, він ще нічого не пустив. Ну, он там чуть-чуть. Тут ще разом з нею була поставлена, зараз почекайте мені хвилиночку, я зараз пошукаю, де вона. Вибачайте, одну хвилиночку, не підготувалась гарно. Так, ось. Це спірея Греф Шейм. Та, що квітує дуже ранньою весною, про яку я розповідала вже неодноразово. Ось я її теж поставила разом із тамаріксом. Результат теж самий, що і із гортензією. Нульовий. Тобто ставимо іще. Тепер я буду без рукавичок, зразу вибачаюсь, тому що це дуже тонка робота, і я хочу відчувати руками ось ці тонюсінькі, тонюсінькі корінчики. Зразу стаканчики набиваємо, тут це не потрібно розповідати, але, можливо, хтось із новачків дивиться, то я все-таки нагадаю, да? Я не вчу, але нагадую, що потрібно обов'язково гарно трамбувати землю, щоб не було ось цих пустот, тому що корінчики, які будуть, ну, рослинка, яка буде пускати корінчики, їй не буде за що хапатися, і тому вона може бути просто висіти, а потім будуть рватися ось ці молоденькі корінчики. Тому нам не все не потрібно, і ми будемо робити так, як потрібно. Так, все. Це ще маленькі корінчики. Їх можна їх ставити у воду, а можна вже саджати, як вам захочеться. Значить, ні, ще ми ставимо вище. Погано одною рукою дуже. Дуже-дуже погано одною рукою. Так, зараз ми ось так і ось так. Ой, що я вже роблю? Ну і, звичайно, після полити. Можна розбавити ще укорінювачем, наприклад, Грандіс, я буду користуватися, то я ще і додам укорінювача. Так, все. Все. Полить і поставить. Ну, звичайно, вам не розповідати, що зараз її ні в якому разі не потрібно ставити на вулицю. Да? Зараз ще поставити в якесь, ну, більш-менш тепле приміщення. Зараз я теж відключусь, посаджу, щоб уже вас не маринувати, і покажу ще дещо.
9 штучок вже висаджених. Тут гарненькі були корінчики, і я їх посадила. Навіть хочу показати вам, друзі, на деяких вже з'явились і листочки. Одна, тут ще пару десь. Ось. І самий маленький десь був. Ось, самий маленький. А на самому великому листочків немає, але корінчики є. Тому, як бачите, не так важливо розмір живця, як, мабуть, якісь сили внутрішні. Так, а ці я ще поставила укорінять. Тут, бачите, тут ще малесенькі корінчики. Зараз я покажу. Вони є, але вони маленькі. Тому вони у землі можуть просто завмерти і не показати свій ріст. Тому що поставимо їх на деякий період. Ну, я думаю, до кінця неділі ми і їх висадимо. Так, все. Це що стосується тамаріксу. Тому 9 живців вже є не живцями, а молодими саджанцями. Інші стоять ще як живці. Тепер, що далі я буду робити? Я вчора <clears throat> готувала посилочку і накопала, викопала куща філінгса. Це флокс зелений, який до кінця не розпускається. Ну, це скоріше для флористів, хоча він дорогий і він цінується. І так як у мене він був у замовленні, ну це був обмін. Тому я викопала і поділила. Це я в суботу копала, друзі. І щоб живці, не живці, а щоб кущики не пропали, не посохли, то я їх засипала попілом для дезінфекції, тому що попіл для флоксів – це найкраще, що може бути. І засипала земелькою, щоб вони там собі сиділи. Зараз ми їх викинемо. Ось. Я підрізала старе коріння. Тут ще ось треба взяти кращого секатора, то бо не було під рукою толкового. Тому треба ось тут ще обрізати. Оце цей старий цей корінь. Його потрібно обрізати. Зараз я це і зроблю. Такі в мене саджанці. Я поділила їх. Є тут різні. Всі вони Телефон, ти змерз? Є вони, бачите, різні. Є, ну, квіткові бруньки всіх є. Ось. Є більше, є менше. Де ж ти тут? Ось, ну, попелі тут погано видно, але вони всі є. Тому я теж зараз буду садити їх в горщики. Ну, от бачите, навіть ось такі є. Дивіться, які вони манюсінькі. Але це будуть молоді, гарні флокси. Тому що флокс, ось це коріння старе, воно заважає рости молодим. Воно трухлявіє, і тому час від часу флокси потрібно обов'язково ділити і вирізати старе коріння. Тому я обновила, буду оновлювати свій посадковий матеріал цього флоксу. Тут є 8 саджанців. Одного посадила зразу в ґрунт на те саме місце, де й був. А ці зараз висаджу в горщики. Поки вони будуть у горщиках, а далі, коли буде площа в моєму розсаднику вже виорана, то я пересаджу їх в ґрунт. Можливо, вони так і будуть рости в горщиках, я подивлюся, як їм буде, як вони там себе будуть почувати. І якщо все з ними буде добре, то, можливо, в горщиках вони будуть рости, і вже я зможу вам їх пропонувати. Ну, поки що ось так. Я ж кажу, це дуже рідкісний сорт, дуже рідкісний. Він є зеленим, цікавим. Я його показувала не раз в своїх відео. І ось вирішила на кінець взяти свого куща і розсадити. Я дуже боялася, бо я його більш ніде не зустрічала у пропозиціях, ніде абсолютно. Ось. І я боялась його втратити. Так, це стосовно флокса, зараз теж буду садити. Потім ще вам покажу одну, знаєте, як говорить молодь, хохму. От для мене це було дійсно хохма. Ми всі учимося, всі абсолютно ми учимося. Хтось на своїх помилках, хтось на чужих, ну краще на чужих. Але хтось пізнає світ рослин по чиїхось відео. Ось, наприклад, для мене, як я вирощую рослини вже років 20, отак серйозно, да? Але для мене було новиною, що тамарікс гарно пускає коріння в воді. Ось дійсно було новиною. Дякую, я спробувала, я навчилась, ось і вам показую вже свою науку. І тому я ще хочу показати, зупинитись і показати вам одну цікаву рослинку. Що зараз. Я дивилася, як Анжела Скольниченко живцювала перовською. Я розуміла, що в неї південь, в нас північ, різниця дуже суттєва.
Але ну, ось коли наступають такі моменти, коли щось хочеться робити, а природа ж не дозволяє в саду бути, береш сікатора і починаєш щось живцювати, різати живці. Ну, я вирішила це зробити із перовською. Вирізала, я її взагалі обрізала і дивлюся, моя перовськія, подивіться, я не знаю, чи, так, вибачте за руки, бо я ж кажу, що я це робила без рукавичок, бо мені так зручніше. Подивіться, суха. Правильно? Правильно, суха. З цієї сторони теж суха. Але я нарізала декілька живців, там штук, ось стоять вони, там штук 10, мабуть. А іншу я просто викинула. Ми тоді топили камін, і я її просто кинула у камін. І що можу сказати? Я не сподівалась, я з усіх сторін її перекрутила, покрутила, подивилась. Ну, мертва вона, ну повністю вона суха, вона мертва. Але ж, ну, потрібно було спробувати. І я ж кажу, втикнула ось в землю. І, о чудо, подивіться, вона пускає суха палка, як кажуть, да? <laughs> На людей, в яких легка рука, говорять, що вони і палку суху встромлять в землю, і вона почне рости. То ось зараз саме <laughs> мова йде про перовський. Я не скажу, що в мене легка рука, в мене не все вдається, але, ну, спроби не залишаю, не полишаю спроби. Тому дивіться, вона пішла в ріст. Бачите? Я сподіваюся, ви бачите. Пішли листочки. Звичайно, тут коріння ще немає, але для мене це стало великою дивиною, коли я побачила, що ось ці сухі палки здатні пустити листочки. Тому сьогодні я взяла знову ж сікатора, пішла до своїх перовських. Що можу сказати? Я її гарно підстригла, дуже гарно. І щось толкове знайти там було важко. Але тим не менше я ось що змогла, те насмикала, те нарізала. І знову ж ще раз зроблю спробу таку, буду вкоріняти, але не у воді, а буду теж в землі. Тому що цю я вкоріняла в землі. Ось так я її. Це буквально пройшло, ну, мабуть, з тиждень, якось вона пустила листочки. Ну, ще раз кажу, коріння там немає. Така моя сьогодні робоча розповідь. Я буду дуже задоволена, коли вона принесе для когось користь. Хтось щось візьме на заміточку і спробує. <clears throat> Хто навіть десь щось в чомусь сумнівався.
Мій помічник, два інших помічники, Рудік і Дьомік, знову десь знайшли наречених і вже 2 доби нема дома. Ну, а графік він завжди дома. Графись, він завжди дома. Ось так, все, друзі. Іду далі робити, садить в флокси, це вже, ну, зрозуміло, горщик та і все. Всім дякую за увагу, всім дякую за перегляди, за вподобайки, за те, що ви зі мною. Дякую новим підписникам. Я задоволена, коли можу мати і нових друзів. Дякую, звичайно, за замовлення, тому що завдяки вашим замовленням можу десь замовляти і я. Всім гарного дня, продуктивного тижня, весни теплої, не снігової і не морозної, такої, як зараз вона є. Але чуть перепочинок і знову в бій. Сезон розпочався. Все буде наша квітуча Україна. Всіх люблю, цілую. Ваша Ніла і Графік. І Графік. 17 березня, вечір, вже більше 6 годин вечора. Така в нас погода. Мете і на ніч передають 8 морозу. Щось десь позакривала, але нереально все закрити. І ще 2 дні назад чи 3 виставляла відео, де у нас все цвіте і пахне. А тепер у нас ось така холодна, неприваблива погода.